Оскільки немовля продемонструвала явний прогрес у розвитку, Зоя вирішила, що у ліжку його тримати не варто. Посадила у гравікрісло та змусила витерпіти ще одну процедуру – почистила міцні та цілком здорові драконові зуби. Поки вона орудувала щіткою без пасти, не уявляла, як можна змусити Джоя прополоскати рота. Він просто грав з нею, хапаючи зубами щітку, але не заперечував. «Добре, що ти такий поступливий, Джой», – похвалила його дівчина. «Давай і надалі дружити». Він виплюнув пожовану щітку і сказав «Няня». А потім спокійно сидів на кухні, дивився, як Зоя готує обід, і ганяв по столі великі червоні яблука, які дівчина збиралася спекти на десерт. І чому Асіят казала, що він весь час кричить і плаче? Коли перед обідом Асіят дістала з холодильника молочну суміш, Зоя зупинила її. Гадаю, це вже в минулому. Мені здається, Джой із задоволенням з'їсть котлету, картопляне пюре та печене яблуко. Вона мала рацію. М'ясо колишній дракон поглинав з превеликим задоволенням і овочами-фруктами не знехтував. А по обіді, як усі діти, захотів спати. Зоя поклала його прямо у гравікріслі, трансформувавши останнє в ліжко, вкрила пледом і вивезла на вулицю. Сама присіла у шезлонг біля басейну. З хати вийшла Асіят і влаштувалася на сусідній лежанці. «Тебе нам послали небеса», – сказала дракониця, звертаючись до дівчини. «От тільки не можу зрозуміти, радіти з того чи засмучуватися. Мій син більше не вмирає. Не знаю, чи це пов'язано з тобою, чи просто так співпало, але це факт. І я не знаю, що робити. Він більше не дракон».